Одна з мов мого флірту це, як я часто жартую, булінг. <laughs> В, звичайно, хорошому сенсі цього слова. Але я створюю прям повноцінну стендап-прожарку над людиною, яка мені подобається. То я просто хочу максимально, типу, вивести на якусь позитивну емоцію з цією людиною, щоб ми сміялися разом. От. Але для цього, типу, я буквально просто проходжуся по її особистості. От. Але є просто багато людей, які на це реагують не дуже позитивно, звичайно. Я дуже часто, наприклад, зустрічала особливо чоловіків, які, неважливо, чи вміють вони сміятися над собою чи ні, але їх его просто задіває те, що дівчина жартує. От бувають навіть настільки. І я інколи, <laughs> типу, ну, я навіть жарт, що е, я інколи в такі моменти, типу, е, скоріш за все, типу, е, мій рот закінчиться на мені, <laughs> але я хоча б гарно пожартувала.